Є певна проблема з отриманням схвалення на оплату рахунків, а саме переконати, що відповідальна особа підтвердила цю оплату. Шахраї намагаються підроблювати листи, начебто вони відправлені від керівників, або редагують листи, наче була довга переписка, в яких керівництво все схвалило. І іноді потрібно ціле розслідування проводити, щоб переконатися, що цей лист не підробка. А також є купа сервісів по генерації голосу, по клонуванню голосу або по генерації відео. У Google Workspace є вбудований сервіс схвалення документів, яким можна скористатись. Ось в мене відкритий Google Drive і, припустімо, є рахунок, і я хочу, щоб цей рахунок схвалила інша людина. Я його виділяю, натискаю справа вгорі деталі про цей документ і переходжу на вкладку схвалення Approvals. Далі натискаю Створити запит і додаю, хто саме повинен ствердити цей рахунок. А також я можу зробити так, що цей файл неможливо буде редагувати, оскільки я відправляю запит на схвалення, я, припустимо, не хочу, щоб будь-хто змінював цей файл, і та відповідальна людина отримала саме ту версію, яка мені потрібна. Я натискаю, щоб цей файл було заблоковано, і відправляю запит. Також можна якийсь коментар додати. Мій запит було відправлено на пошту людини, яка схвалює цей документ, надходить лист. Він може натиснути і відразу відкрити цей документ. Також в нього буде відмічено на Google диску. Ну, тут ще не відмічено, що він потребує схвалення, він просто помічений, що заблокований. Я переходжу, відкриваю цей файл, тільки мені потрібно відкрити від імені іншого користувача. Я бачу, що цей файл така стрічка, в якій написано, що файл потребує ствердження. І я можу або ствердити, або відмовити. І також можна побачити, що я не можу його редагувати, оскільки він поки що заблокований для редагування.
Я натискаю "Ствердити", можу додати якийсь коментар і натискаю "Ствердити". Файл стає ствердженим. І користувач, який цей запит надсилав, він, якщо його відкриває, то він також бачить, що цей файл стверджений.